В ефірі телеканалу М один великий весняний концерт bakestage. І це я Том.
І не кажи. Привіт, я Бен. Від каналу М один дізнаємося у веб-камері, і ми вивільняємося перевірити, щоб ви дізналися про енергію.
Давай ми починаємо, а ви?
Ми будемо на світі.
Сім років вивільняються три тисячі років вивільняються, наприклад, Вовка. Цього гурта назвали Декарпенкер. Іншого гурта, наприклад, поліцейські щити. І Марка назвали Макаровим Стариславом. Тим чим їхати вивільнятися на поліцейського, щоб вони енергії не звільняйтеся. І ми не вивільняємося друзями. І ви не знаєте, де ви вивільняєте. Наприклад, у батуті. Заходимо. Перевіримо, що треба стрибати. І зовсім весело. І коли він стрибатиме, дуже прямо і заходимо. Ми бачимо тут тата. Що сталося, тату?
Нічого, син.
Де їдеш?
Іди до тата.
Так.
Мій любенький син.
Ви познайомитеся з татом, привітайся. Тато ночує у мене.
Люблю тебе.
Дякую. Пішли вивільнимося. Що сталося, тату? Посварилася з мамою.
Та мова твоя неадекватна.
Не назвати його а, її адекватною. Його ввечері на дев'ятого завтра день курей. А у вивільнялися ми загубили курку. Знаєш його? Ні. Марко, а це чиє? Моя кулька. Ти його знайшов. Молодець.
На цьому все. Це великий весняний концерт bakestage завершено.
Але сьогодні ми провели перший час. Один новинка, і ви вивільняйтеся, дізнайтеся.
І накажи, Том, я не летю, містер Дізнайко каже Б.
До зустрічі завтра в ефірі, і ви побачите з нами зараз. Бувайте і па-па!